Отже, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі Stream_Snoop. Сьогодні покажу вам декілька цікавих моментів, пейзажів, ігор, також гайдів, також чим можна займатися і не займатися в грі. Вам буде смачно, корисно та цікаво. А ще це буде дуже смачний сюжет. Так що всі вмощуйтесь. Нарізочки будуть дуже цікаві. Нарізочки будуть шедевральні. Так що я буду це все малювати і вам буду про все це показувати. А ви вмощуйтесь та дивіться, лайкайте, репости, колокольчики вітаються. І взагалі ви будете здивовані. Отже, всім привіт! Сьогодні вам розповім про систему крафту. Дуже є цікава ця система. Вона знаходиться в інвентарі, кнопочка І. Отже, інвентар, кнопочка І, натиснуємо крафт. Тут є крафт їжа, матеріали, одяг і аксесуари, зброя, броня, витратники, транспорт, інструменти. Тут ви можете побачити, є вудочки, на вудочки потрібно третій рівень вудки, нитка з голкою, тканина, волосінь. Всі ці інструменти і, звичайне дерево, перепрошую. Отже, тут я сповільнив, ви маєте можливість прочитати, де це саме можна знайти, де це можна скрафтити, де це можна дістати. Далі ось вам крафт, тканина з рибалочки, матеріал такий як метал, можна дістати в пошуку скарбів. І так кожну річ можна почитати, де її можна дістати і де її можна знайти. Далі це все крафтиться, так же само бронеплити. І все це, зрештою, можна скрафтити. Речі, які вам сподобаються також. Все, що вам потрібно, все це можна знайти. Якщо ви бажаєте, це можна навіть купити в гравців на ринку. Вкладочка транспорт, на теперішній час є три позиції. Працюючи евакуатором, можна заробити такі речі для квадроцикла, такі як старий кузов. Також, якщо для крафту мотора, також там є деталі. Чап, поршень, блок циліндра, колінчастий вал, злиток заліза можна отримати на пошуку скарбів. Крафтиться це все цікаво, крафтиться це все 100%. Єдине, що це потрібно десь знайти, це потрібно шукати, витрачати свій час.
Також в грі є система збільшення рюкзаків, можна носити не тільки 50 кг, а й більше. Все залежить від рюкзака, вони є різні, вони купуються в донат-системі. Я купив на ринку за віртуальні кошти 500 тисяч і також собі збільшив рюкзак до 100 кг. Також є система багажників, автомобілі є різні, від 50 кг і більше. Поки що в мене два автомобілі, один на 50 кг, один на 100. Також є будинок, в будинку є шкаф. В шкафі можна до 70 кг зберігати також свої речі. Отже, тут я вам розповім про пошук скарбів. Цікава дуже також механіка. У нас є карта в інвентарі, у нас є точка, де потрібно копати. Ось одну я вже з них знайшов. Як це саме буде виглядати, я вам покажу. Коли ви на точці нажимаєте буковку H англійську, нашу буковку R. І тут ви бачите міточку. Ось вам, будь ласка, я знайшов вже, як воно виглядає саме це місце. Натиснувши ліву клавішу мишки, я починаю копати. Тим самим я ловлю, щоб цей бігуночок був на зеленій точці. Бачите, я нічого не вкопав, тому що я стою трішечки неправильно. Потрібно пройтись трішечки вперед, саме стати в ту міточку, де намальовано на карті. Тому це не принесе бажаного результату навіть наступний раз. Так що якось так. А коли я вже став на ту міточку, ви будете бачити зараз змогу побачити те, що я викопав результат. А результат був це шматок дерева. Якось так. А саме головне, я вам забув сказати, коли ви карту відкриваєте, не карту, а точніше, коли інвентар, на інвентарі нажимаєте на карту, використати карту, то у вас з'являється ось така міточка, як ви могли бачити, синього кольору. І тоді ви можете туди їхати, а вже там поблизості шукати клади. Якось так. Користуйтесь.
Отже, всім привіт, мої вітання, соколики. Ми на риночку, ми на центральному риночку в GTA. Ви маєте змогу побачити, як я за прилавочком торгую. Звичайно, це все в стилі АФК, але тим не менш. Я можу рухатись по ринку, можу бігати, чилити, робити все, що хочу, поки я очікую клієнтів. Ви маєте змогу побачити одного клієнта, як він підбіг, побіг. Маєте змогу побачити іншого клієнта, як він прибіг, побіг. Кожен такий клієнт може бути вашим цільовим клієнтом, може щось купити. Зліва ви бачите, є інвентар. За допомогою інвентаря ви закидуєте сюди товари, ціну виставляєте, є мінімальна ціна, є максимальна ціна. Все ви це виставляєте, продаєте, ну і якось так. Заміточка, територію ринку ви покинути не можете, тому що якщо ви покинете територію ринку, вам всі речі повернуться назад в інвентар. І оренда прилавочка вартує 15 тисяч гривень. Так що якось так. Нічого не продасте, ще втратите гроші за оренду. Так що розраховуйте, чи є сенс взагалі в таких торгах. Справи базарні, це не вам не просто так. Став тут, став там і продав ось так. Ні-ні, тут потрібно трошечки понапрягатися, позавлікати клієнтів. А як саме, я вам трішечки покажу.
Чому так незграбно рухаюся в такт? Розквітали квіти в вазі, поки в хаті був бардак. Згоріли всі шпалери, але лишився альбом. Задаюсь питанням собі, чи це дійсно був не сон.
Я закричу на сцені, так щоб почули ті, хто вже в небі. Зі всіх дворів країні, крикнемо тим, хто дійсно гідні. І будуть з нами віки, тут біля нас, хоч вже не в тілі. Ми відбудуєм стіни, знов згадаєм тих, хто нам рідні.
Отже, соколики, забув розповісти, ми на біржі. На біржі ви можете спокійно продавати свої речі. Вона знаходиться також на центральному ринку ось тут. Тут можна продати як м'ясо, так і антикваріат, так і рибу. М'ясо на полюванні, антикваріат пошук скарбів, продаж риби – це у нас риболовля. Ось тут вже маєте змогу побачити, як відбувається обмін. Мені запропонували на кнопочку англійську У нашу українську буквочку Г. Я приймаю ОК. Також можна через Tab. Внизу є обмін між гравцем. І передаю речі. Я записую відос. Так як я це все хотів змонтувати, ось прийшов час. Ось, як ви бачите, за допомогою таких нехитрих маніпуляцій все це відбувається, все це продається. І саме головне, отримуємо кошти. Тепер з великим кешем на руках я побігав і вирішив також щось собі прикупити. А що саме? Це був Рюкзачок. Тепер я маю не 50 кг, а цілих 100. Отож, користуйтесь таким лайфхаком. І дешево, і сердито, і по фастіку заробили кошти на оновлення. Я заскочив в авіасалон. Ви маєте змогу побачити, які тут є літаючі апарати. Такий собі плюс-мінус легенький можна купити за 10 лямчиків. Є що фармити. Ну, якось так. Приємного перегляду. Фарміть, заробляйте, літайте, журавлики. Отже, з вами був Снуп, він же Жора. Дякую, що ви на моєму каналі. Багато ще цікавого буде попереду. Підписуйтесь, лайки, репости, коментарі. За це все дякую. До зустрічі!